Для того, щоб передати це, прям треба ходити по дворах <laughs> і підслуховувати.
Я сподіваюся, що я ніколи не виросту в диктатора, але, можливо, й треба. Так як Росія псує настрій, так не псує ніхто.
Як зараз виглядає ваш ідеально проведений день?
Коли я вступала в університет, то мене не хотіли приймати, бо я жінка. Я без акторів, це людина з фантазією. І цей пух летить в зал, і стоїть наша прибиральниця і починає просто крити всіх матом.
Новий сезон у Рівненському драмтеатрі розпочинається з вистави, яку ставила харківська режисерка. Кажуть, її роботи викликають або повний захват, або категоричне несприйняття, але нікого не залишають байдужими. Яка ж вона? Зараз розпитаємо. Сьогодні у «Талановитих» режисерка Ольга Турутя-Прасолова. Вітаю вас!
Добрий вечір.
Знаю, що чекає наших рівнян нова вистава «Мій друг чорний ельф». До того ж, квитки розкупили так, що там і сайт ліг уже не знайти ні одненького. Так чим ж вона така унікальна?
Ну, по-перше, ця вистава – це перша вистава за цим матеріалом. Цю п'єсу написав Андрій Бондаренко. Він живе у Львові, здається. І, власне, там я побачила читку п'єси. Я потрапила на неї випадково. І мені здалося, що це дуже актуальний. По-перше, це сучасний матеріал. Він дуже актуальний, дуже потрібний на наш час, мені здається, і цікавий.
Угу. А що так найважче далося в постановці?
Взагалі, зараз важко, в принципі, займатися творчістю, тому що ми живемо в таких обставинах досить важких, і натхнення зникає просто от нараз.
Угу. Угу.
<laughs> Дуже важко, дуже важко налаштуватися на те, щоб творити. І в самому процесі, так як є там, вистава відбувається, якби ми говоримо про тепер, про зараз, і знаходитися в процесі війни і говорити про війну – це дуже складно, тому що ще не всі процеси відбулися, війна не закінчилась, ми ще не перемогли, ми несемо важкі втрати, і дуже важко творити щось саме в таких обставинах.
Угу.
Тобто, і ще й говорити про це. Тому я думаю, що це одна з таких найбільших труднощів, яка у всіх виникала. Тобто в якийсь момент ми розуміли, що ми прям ніби не маємо права говорити про це, ніби ми не можемо торкатися цього, бо ми не на війні, ми тут на сцені. А з іншого боку, Я сама недавно побувала в театрі як глядачка, і там 1,5 години просто дивилась виставу і не думала про те, що зараз може щось прилетіти. Це було в Харкові, і я відчула таку легкість і піднесення, що зрозуміла, що все-таки театр треба робити і зараз так само.
Угу. Я коли побачила вашу афішу, я подумала, що якраз складність буде в тому, що це пацанська історія, як це розповідають на афіші. Звідки брали це? Ну, тому що, мені здається, для того, щоб передати це, прям треба ходити по дворах <laughs> і підслуховувати, дивитися, як це відбувається. Як це було у вас?
Ну, мені здається, що в мені в самій досить багато <laughs> пацанського, бо мені здається, що я, ну,
Угу.
такий маю досить твердий характер, і насправді мені, я не можу сказати, що мені там простіше з жінками чи з чоловіками працювати, але мені хотілося звернутися саме до теми чоловічої, ну, я скажу от прямо як є, мені здається, що ми дуже мало звертаємося до тієї теми, що чоловікам можна і треба відчувати весь спектр емоцій і почуттів. Тому що у нас є такі трошечки ніби у вихованні перегиби досі, да, що от якщо ти хлопчик, тобі не можна плакати, не можна бути засмученим, ти мусиш бути сильним, ти мусиш бути першим, зрештою ти захисник і так далі.
Угу.
Але це не означає, що, ну, чоловік так само людина, і він так само відчуває все те саме, що і жінка. Але жінці чомусь можна розплакатися, а чоловікові ніби не можна.
Угу.
І тому мені було цікаво звернутися саме до цієї теми. А те, що пацанське, ну, багато принесли актори самі. І я коли прочитала цю п'єсу, коли я її побачила, я зрозуміла, що тут це дуже ігровий матеріал. Тобто тут саме треба гратися і бавитися в це.
Угу.
<laughs>
Я думаю, актори ж відводять душу.
По-всякому було.
Що ж, але от ще таке питання. Чи є у вас улюблений момент? Тому що я впевнена, що він є серед всієї вистави. І я би хотіла, щоб наші глядачі, які будуть її дивитися, чекали його, щоб от побачити, як же це все виглядає.
Угу. Так, є один із найбільш улюблених моментів, це коли якраз цього моменту немає в п'єсі, це був наш момент творчості акторської, режисерської і нашої спільної, взагалі, нашої команди. І ми вставили такий прям епізод з Толкіна. І я можу сказати, що він один із, ну, таких найбільш потужних. І я так завуалюю, це там танець ельфа. <laughs> <laughs> Там їх декілька взагалі-то. Але я прям дивлюсь на цю сцену з таким захватом. Мені самій дуже подобається те, що я в цей момент відчуваю. Не те, як вона візуально виглядає, там візуально все красиве, але й те, які емоції я переживаю, я відчуваю в цей момент, як в мені зростає віра і надія, і мені дуже подобається це.
В мене ще таке є запитання, тому що ви ставили виставу під дахом. Чи внесло це якісь корективи в звичні постановки, як зазвичай ви це робите?
Це було навпаки. Я спочатку побачила сцену під дахом і така, отут треба поставити ельфа, <laughs> тому що це дуже цікавий простір, і він якраз для того, що там можна десь лазити по сходах, бігати, там він дуже такий об'ємний, нестандартний. Мені подобається, що глядачі, ті, хто прийдуть і займуть свої місця, хтось потрапить в світло, і хтось буде ніби розділяти сцену з акторами. Тому це дуже такий спонукаючий простір. І для цієї вистави він підійшов ідеально. Мені дуже сподобалося.
Круто. Ну, мені здається, взагалі ця сцена – це щось дуже таке круте і нове для Рівного, але я би хотіла все ж повернутися до вас як режисерки, а саме до співпраці з акторами, тому що лагідний диктатор, ви говорили про себе з харківськими. Чи змінилося щось в нас тут?
Я сподіваюся, що я ніколи не виросту в диктатора, але, можливо, й треба. <laughs> Я вже не знаю, чесно кажучи, чи можлива демократія в театрі. Я сподіваюся, що все ж таки можлива.
Угу.
Тут у нас було дуже мало часу на постановку. І насправді це трохи страшно заходити в таку роботу з людьми, яких ти взагалі не знаєш, побачив вперше в житті. І, на щастя, я відчула, ну, довіру, я відчула, що, ну, якби не було питань, якихось там, не знаю, провокацій чи якихось складних моментів. Ні, це було абсолютно симбіоз і такий момент співтворчості. Я навіть не пам'ятаю, як цей час пролетів. Тобто у нас ідея за ідеєю, і ми якось один в одного перетікали, і це було дуже, дуже потужно і продуктивно, саме основне. Тобто у нас не було таких репетицій, де нічого би не відбувалося. Ми постійно щось придумували, приносили. І насправді від акторів в цьому моменті дуже багато залежить, тому що там така тема, що якщо ти не будеш щирим, то глядачі одразу відчують те, що ти говориш зараз щось не якусь брехню.
Угу. Я думаю, що в акторстві це взагалі така тенденція, я би сказала.
Ну так, ми обговорювали різні теми, і вони там прозвучать, і важливо було саме, щоб всі були такими відкритими максимально.
Угу. Ну, в темі пацанської історії там, мені здається, це пронизано якимись такими душевними розмовами по вечорах, якихось таких речах. Що ж, повернуся до вашої цитати, з вашого дозволу. Обов'язкове правило, щоб всі розминалися перед репетицією. Я це так пояснюю акторам. Одна половина залу хоче бути вами, інша хоче вас. І тому ви не можете бути некрасивими. <laughs> Дуже цікава цитата. Мені от відразу хочеться запитати, чи наші рівненські теж розминались, там активні фізичні вправи, в них там новий період життя.
Ні, вони тільки курять багато. Вони дуже багато курять перед репетиціями. <laughs> Це бентежить трошки.
Ага.
Вони, я думаю, я сподіваюся, що вони займаються десь там окремо. У нас не було часу на ці розминки. І зараз, я пам'ятаю, коли я говорила це коли я тільки прийшла в театр, і мені дійсно було важливо, щоб була якась певна дисципліна по відношенню до себе, тому що це не про фізкультуру, не про зовнішність, там, про накачані м'язи, це скоріше про дисципліну і про те, що насправді фізичні вправи – це єдиний мені такий доступний, відомий спосіб підняти собі настрій і включитися там в день, в роботу, в що завгодно.
Угу.
Тобто для мене, для самої це є, ну, таке прям правило, яке завжди працює, там поганий настрій, ти поприсідай, повідтискайся від підлоги. <laughs> Все пройде.
Угу. Що ж, таку пораду для того, щоб піднятись, ми зрозуміли. А що, на вашу думку, найгірше так понижує оцю якусь працездатність і налаштованість актора?
Росія.
Росія.
Так. Росіяни дуже сильно псують настрій, тому що ясно, що ми всі тонко збудовані, всі там творчі і так далі, і нас може там будь-що засмутити, але так як Росія псує настрій, так не псує ніхто. Тобто ти можеш собі пояснити, що ось сьогодні я засмучений, бо там, не знаю, погана погода, щось трапилося, але те все я можу вирішити.
Угу.
Але коли ти ходиш по місту і відчуваєш себе мішенню, а в Харкові це прям дуже таке яскраве, ти там на репетиціях, ти спішиш репетирувати між прильотами, ти чуєш ці прильоти, ну, тобто там зовсім інша, по-іншому робота відбувається.
Угу.
І так, як псує настрій Росія, не псує його ніхто.
Що ж, тоді чи можу я вас попросити описати, як зараз виглядає ваш ідеально проведений день?
О, так. <laughs> Обов'язково має бути зранку бажана якась активність, зарядка, йога, що завгодно.
Обов'язково кава в дуже гарній чашці і в якомусь просто, ну, я собі створюю, як я це називаю, не знаю, це артефакти мого життя, тобто є якісь речі, які я привезла з Харкова з собою, і вони можуть здатися абсолютно непотрібними, ніби від них не залежить прям так аж моя життєдіяльність, але мені важливо, щоб мої якісь важливі речі для мене були зі мною.
Угу.
І це там, ну, якісь дивні речі насправді. <laughs> Я коли розпакувала коробки, я така, окей.
А наприклад?
Ну, я привезла з собою маленьку книжечку Мацуо Басьо, тому що в мене є така звичка зранку дивитися, ну, таке передбачення Мацуо Басьо. Там ніяких передбачень, звісно, немає. Він писав про природу, мало про почуття і так далі. Але в цьому є якийсь такий момент споглядання. Щоб не відбувалося, природа продовжує далі жити, продовжує існувати, і воно налаштовує на якийсь такий рівний тон. А обов'язково має бути робота в цьому дні. Я дуже люблю свою роботу. Зараз вона мене балансує, вона мені дає наснаги жити, вона мені дає якісь цілі, вона мені дає гроші. <laughs> Мені подобається.
Угу.
Я люблю займатися театром. Я дуже... Якийсь момент був певний в житті, коли я сумнівалася і думала, що якась несправжня доросла, що всі справжні дорослі ходять на роботу якусь серйозно, займаються там щось чимось таким, а я просто займаюся театром, ніби це щось, ну, ніби людина не може не страждати від роботи, <laughs> бо я все, що чую, що там ненавиджу понеділки, ненавиджу свою роботу.
Угу. Ага.
Я така, я люблю свою роботу, я люблю на неї приходити.
Угу.
Тому обов'язково в цьому дні має бути робота, спілкування з друзями. Зараз багато читаю, і мені це подобається, що я нарешті до цього повернулася. І має бути час, коли немає нікого, і я сама. Це найкращий період.
Ясно, ясно. Тоді ще є ось таке запитання. Які для вас плюси і мінуси того, щоб бути жінкою-режисером?
Мінуси те, що мене оцінюють ззовні по красі. Мені дуже не подобається, коли всі такі: о, у нас такий красивий режисер.
Угу.
Я така, давайте спочатку познайомимося, ви побачите взагалі, що я за людина, як я працюю, наскільки хороша моя робота. І мені не дуже це подобається. Ну, тобто, що у нас є ще якийсь оцей стереотип, що ми жінку оцінюємо одразу з того, як вона виглядає.
Угу.
Мені б хотілося, щоб трошечки вільніше ми себе почували в цьому.
Це мінус. Все інше, не знаю, мені здається, така сама, як і з чоловіками, нема різниці. Уже немає, на щастя, такої, що це типа рідкість, що жінка-режисер. Тому що коли я вступала в університет, то мене не хотіли приймати, бо я жінка.
Угу.
<laughs> Так, мені педагог так відверто сказав, що типу, що у вас не було хлопців, чому ти прийшла, для чого це все, це не жіноча робота і так далі.
Ага.
На щастя, зараз уже так ніхто не мислить, і мені подобається, що ми так змили вже цю лінію між чоловіком, режисером і жінкою.
Угу. Ну, от в роботі з акторами, тому що чоловіка зазвичай вважають таким лідером. А як ви до цього більше ставитесь?
Угу.
Як до радниці для акторів, чи все ж, ну, такий перший головний на сцені?
Я думаю, це залежить навіть не від того, ти чоловік чи ти жінка, це від того, як ти працюєш, взагалі принцип твоєї роботи. Тому що є режисери, які, ну прям, <laughs> як я це називаю, це є енергія, на якій ти працюєш.
Угу.
Да? Тобто я абсолютно не можу працювати, коли є хтось на когось ображений, або якісь теми, хтось не договорив, щось, ну, якесь напруження, я не мислю в цьому.
І що ви робите в такому випадку? Сідаєте, говорите?
Так, я намагаюся говорити з акторами як окремо, так і разом, і намагаюся налаштувати їх, що ми, ну, все ж таки, ми команда, і я без акторів – це людина з фантазією, все.
О.
Тобто я без них не справлюсь. Моя робота не буде дійсною, вона залишиться на папері, на ескізах і так далі, і вона не піде нікуди далі. І мені цікаво створити саме це коло довіри, де кожен може проявитися, де не я диктую правила, що буде ось так, а я приношу свою ідею, вона проходить через акторів і з'являється вже видозміненою.
Угу.
І мене це абсолютно не лякає. Це цікаво, коли актор приносить щось своє, це навпаки збагачує роботу завжди.
Угу.
А є режисери, які люблять принижувати, <laughs> люблять бути головними, люблять бути диктаторами і на цій енергії працювати. І я не можу сказати, що це є менш продуктивним. І є актори, які люблять працювати з такими. Ну, я стикалася з тим, що є актори, які вимагають до себе якогось певного насилля.
Угу.
Ну, поки що це не про мене, не знаю, як буде далі, можливо, я зміню свою думку. <laughs>
Що ж, а яку найкращу пораду вам коли-небудь давали? Є щось таке?
Пораду. Чесно, я не пам'ятаю, тому що у мене немає ментора, у мене немає ідеала і немає людини, на яку б я рівнялась і у кого б я питала порад.
Угу.
Ну, тому що якось так склалося, що я, в принципі, сама будую свою кар'єру, і це дуже важко, але мені подобається, що ніхто ніколи не скаже, що от її привели за руку, і тут там хтось їй допоміг. І хоча, звісно, мені допомагають друзі в контактах, коли треба познайомитися з директором або там ще з кимось, то ясно, що тут я не можу просто зайти в кабінет і сказати: «Добрий день, я така, то буду вас зараз ставити».
Угу.
Але все одно це мій самостійний шлях.
Пораду: не приходити в поганому настрої. Треба налаштовувати себе, тому що коли ти приносиш своє щось негативне, воно помножується, актори це підхоплюють, і треба завжди бути таким сильним, не гнутися під оцими всіми негараздами, які нас оточують.
Угу. Що ж, на вашому рахунку вже багато театрального досвіду, і така невід'ємна частина цього – це реквізит. Мені цікаво, що найважче було дістати, <laughs> щоб для вистави або зробити, або що будь в цьому роді.
Взагалі, про цю виставу чи взагалі?
Взагалі, можливо, у вас там щось є таке.
О, була цікава історія з реквізитом на одну виставу. Мені треба був пух. І мама, тоді мої батьки жили ще на півдні, вона збирала пух для подушок, і вона присилала мені посилкою <laughs> пух.
Угу.
І коли вони з батьком переїздили, вони перевезли все своє життя з півдня в центр, в центральну Україну вони переїхали, і вона з собою взяла пух, <laughs> щоб якщо мені знадобиться, вона мені його пришле. І з цим пов'язана ще цікава історія, що коли ми його розметали там по сцені, він дуже гарно літав, і ми всі були в захваті від того, що це такий ефект, і цей пух летить в зал, і глядачі його можуть там десь зловити. І тут ми побачили, як з балкону стоїть наша прибиральниця і починає просто крити всіх матом і кричати: «Чий не робота! <laughs> Розкидали тут, а мені це прибирай», бо він же в'їдається в цю поверхню. І це було досить цікаво. Але так зараз я не пригадаю, що прям якийсь рідкісний реквізит, на щастя, зараз. Ну, по-перше, ми живемо в Україні, тут можна дістати все. Я зрозуміла, що Україна – це країна можливостей, і тут дійсно нема з цим проблем.
Давайте трішечки вдамо критиків. І от мені цікаво, як би оцінили свої роботи і яка із них для вас найсильніша з точки зору режисури.
Себе дуже важко оцінювати, тому що мені здається, що взагалі неможливо. Просто є якісь роботи, які я люблю особливою любов'ю, я б так сказала.
Що це?
Є вистава, яка вже не йде, тому що вона була поставлена в моєму театрі і немає вже акторів, вони всі роз'їхалися, немає можливості її поновити. Я дуже любила виставу «Єрма» Федеріко Гарсія Лорки, тому що в ній я говорила про те, що Лорка писав про те, що якщо у жінки не буде дитини, то вона буде нещасною, ну, якби там конкретно описав цю історію.
Угу.
Але я розвернула набагато глобальніше, що якщо жінка не отримає те, чого вона хоче, це може бути будь-яке бажання, вона розмете навколо себе, просто це буде ядерний вибух. Ну, тобто не можна пригнічувати свої бажання. Конкретно там йдеться про героїню, тому я говорю про неї.
І мені здається, що дуже мало і в літературі, і в театрі. У нас все ще патріархальний театр, ми говоримо тільки про проблеми чоловіків в основному, те, що їм болить, те, що, ну, порахуйте, скільки разів Гамлет поставлений, <laughs> почнемо з цього. І я дуже любила цю роботу. Зараз з моїх улюблених я точно можу сказати, що я люблю місто, яке ось недавно, буквально ми під час уже вторгнення, теж дуже швидко зробили це по Валер'яну Підмогильному. І найцінніше, знову ж таки, було зберегти якусь таку самоіронію. Хоча також це вистава про чоловіка, але там, ну, з моєї точки зору. <laughs>
Що ж, ясно. І наостанок тоді би я запитала таке. Кожна вистава змінює все ж людей, не тільки акторів, а й режисерів. Чи подобається те, якою ви стаєте іншою?
Не завжди, <laughs> бо інколи я розумію, що мені треба десь нарощувати якусь броню і захист, нібито мені треба бути десь жорсткішою, а я не хочу. Я б все ж таки хотіла зберегти свою м'якість в роботі. Я сподіваюся, що вона існує, може, це моя уява про мене, <laughs> може, я там диктатор-диктатор. І інколи я відчуваю, що мене робота, не знаю, відкриває мені якісь ніби нові знання. Це завжди приємно, тому що ти не можеш все знати, тільки ідіот може сказати, що я знаю все на світі, і все, я у всьому такий розумний і так далі. І від контакту з людьми це нові досвіди. І це досвід може бути і негативний, і позитивний, але я вважаю, що, ну, негативний досвід корисний тим, що це наука така, яку ти запам'ятаєш 100% і точно ніколи не будеш повторювати. І мені скоріше подобається. Мені подобається, тому що це росту нова я. Тому, звісно, це прикольно, не залишатися такою, постійно змінюватися.
Що ж, пані Ольго, я бажаю вам, аби так і воно і залишалося. Ви постійно змінювались, росли, і незабаром ви залучили настільки там таких класних реквізиторів, акторів і всіх людей, що ви поставили дійсно щось таке феєричне, з'їхалися до нас з цього світу люди, щоб це все побачити.
Дякую. Дякую.
А я нагадаю, що сьогодні у «Талановитих» була режисерка театру Ольга Турутя-Прасолова. Мене звати Оля Добреля. До зустрічі на ITV Media Group.